Івано-Франківськ підтримує українські військово-морські сили не тільки морально, але й матеріально. Про це міський голова Віктор Анушкевичус заявив під час зустрічі із заступником головного редактора Севастопольської телерадіокомпанії «Бриз», офіційного інформаційного органу Міністерства оборони України. Звернення на підтримку українських моряків також підтримали депутати Івано-Франківської міської ради. А над урядовою будівлею в обласному центрі тепер майорітиме прапор В М С. Тож, якої допомоги насамперед потребують українські військові в Криму, дізнавались наші кореспонденти.
Протягом двадцяти років «Бриз» був єдиною по-справжньому українською телерадіокомпанією Криму. Тамтешні журналісти завжди намагалися об'єктивно висвітлювати успіхи та проблеми вітчизняного флоту. Намагаються робити це й тепер, коли канал незаконно вимкнули з ефіру, а його кореспондентам заважають працювати поблизу заблокованих українських військових частин. Про це в Івано-Франківську розповіла заступник головного редактора «Бризу» Аліна Деак. Вона наголосила, що півострів тепер окуповано не лише військово, але й інформаційно. Тож правду про те, що діється в Україні, наші моряки можуть дізнатися тільки з інтернету. А потребують вони не стільки продуктів чи обладнання, скільки обнадійливих слів, що співвітчизники їх не покинуть на призволяще. На це Віктор Анушкевичус запевнив, що місто зробить усе можливе, щоб допомогти захисникам вітчизни.
Івано-Франківськ підтримує наші Збройні сили, підтримує військово-морський флот, підтримує тих військовослужбовців, солдатів, офіцерів, які дійсно в умовах такої політичної кризи і воєнної кризи під дулами агресорів мужньо, патріотично несуть свою службу і не ламають свої присяги.
За словами міського голови, влада Івано-Франківська зараз накопичує матеріальні ресурси для допомоги морякам. Однак поки що шукає найкращі способи, щоб передати їх безпосередньо у військові частини, щоб цим не скористалися вороги чи шахраї.
Я от в контексті цього слухав виступ прем'єр-міністра пана Яценюка. Ви знаєте, що Кабмін виділив сто двадцять шість мільйонів на підтримку наших військовослужбовців. І слухаючи виступ, я зрозумів, що навіть по лінії Кабміна не так просто цей фінансовий ресурс доставити в Крим до кожного бійця, до кожної військової частини. Тому Франківськ, дасть Бог, це все закінчиться, будемо ми зв'язуватися, якщо буде якась така можливість, ми, безумовно, і в цей період надамо. Але коли це все закінчиться, Франківськ не забуде мужності, патріотизму і незламності присяги цих людей, обов'язково на словах, а на ділі продемонструє свою допомогу.
Від імені українських військових у Криму Аліна Деак звернулася і до депутатів Івано-Франківської міської ради. Вона закликала політиків утриматися від міжусобиць, а активну молодь використати свою енергію для захисту української держави.
Якщо хтось дуже хоче допомогти своїм Збройним силам, я не закликаю до зброї, я не закликаю до війни ні в якому чині. Я просто хочу нагадати, що є військові комісаріати, де вчать тримати зброю і вчать не палити в нею в різні боки, вчать витримки, мужності і стійкості. Я вас дуже прошу, Не вести між собою зараз ніяких бійок, ніяких сварок. Миріться, ми є українці, ми є нація, ми мусимо підтримати один одного в такий важкий період.
На підтримку українських військовослужбовців у Криму Івано-Франківська міська рада ухвалила звернення, у якому депутати висловили захоплення їхньою мужністю та незламністю духу. А в сесійній залі та над адміністративним будинком Івано-Франківську тепер майорітиме офіційний прапор Військово-морських сил.